Що ти собі забороняєш і чому? Як це розблокувати, як собі дати це дозволення, як проявити оцю лояльність, повернути гачочок, да, щоб відкрити двері і дозволити собі той заборонений плід. І чому це взагалі з нами стається? Дякую всім, хто підтримує цей канал. Як це зробити в описі до цього відео. Буде, як завжди, 4 позиції, тайм-коди в описі для вашої зручності. 4 позиції. Подивіться за себе і за того мальчика, як то кажуть. Якщо у вас є дійсно людина, яка вам близька, можете подумати і за неї. Ну, я також собі замовляю позицію. Ще раз дякую за вашу підтримку. Для візуалів показую: перша позиція, друга, третя і четверта. Що ви собі забороняєте, чому і як це розблокувати. Погнали. Отже, перша позиція. Що ви собі забороняєте? Що ви собі мріяти? Забороняєте собі мріяти, або навіть забороняєте собі йти своїм шляхом, або за вашим покликом, або дійсно робити те по життю взагалі. Тут у вас цей лаг, цей баг, він взагалі у вас не тільки зараз, точково, у моменті, а ви взагалі якось свій шлях задвигаєте десь там на гальорку. Да? Чому так стається? Чому? Ну, тут забагато дипломатії, забагато розмінювання, забагато, знаєте, от не дозволяє вас взагалі, ви якось самі себе цькуєте, коли ви щось робите лише для себе, коли ви забагато кайфуєте. Тобто ви та людина, яка, знаєте, не дозволяєте собі кайфанути наповну. І от іноді я кажу навпаки, що ну що ж людина все в одне горло, я, я, я. Так от у вас якраз таки такий момент, коли ви забули, що для того, щоб зробити щасливим, ситим когось, треба спочатку цією емоцією наситити себе. Лише тоді ви можете її випромінювати і стачати, да? І для інших, і заражати цією радістю інших. А ви не собі, не людям. Оце про це, коли і не собі, і не людям. Оце саме про це. Тому якщо ви забороняєте собі кайфувати, то, власне, чому життя вам буде допомагати йти до вашої мрії, йти вашим шляхом, вашою місією, якщо ви навіть не крокуєте тими стежками, які приносять радість. Бог від нас хоче лише радості. Людина для радості, про радість. Спочатку наситити себе, спочатку маску на себе, потім на інших. Да? Бо якщо ви сухий такий як це, кунжут, ой, чого кунжут, курага, ну, то, власне, вас і погладити не хочеться. І біля вас то і стояти вже чому, які з вас соки, да? Яка з вас оця вібрація, яка ваша атмосфера, який стан біля вас у іншої людини, що ви можете дати. Сухі дерева природа знешкоджує, угу. Слабкі тварини йдуть і помирають. Лелека навіть із гнізда скидує найслабкішу дитинку. Ось так діє природа. Тому чому природа, чому життя, чому Всесвіт не має якось вам допомагати. Тому ви не бачите свого шляху, бо заблоковане вміння відчувати. Як розблокувати? Ну тут же ясно, гляньте, дві карти, як розблокувати. Ну, знаєте, вам тут треба починати йти по своїх бажаннях. По-перше, дійсно прийдеться розпрощатися, а дійсно десь грубо, швидко, нахабно розпрощатися з тим, що вас стримує, що у вас не лікує, а калічить, що у вас, що не слугує вашим цілям і цінностям. І це треба наважитися зробити це потужно і почати досліджувати свої бажання. На що у вас встає, да? На що іде оцей запал, що вас збуджує, що дає цю енергію рухатися. І ви знаєте, ви не гальмуйте, бо по першій позиції у вас не так багато часу, зараз поясню чому. Тому що оце пригальмовування свого кайфу від життя, воно наростає. Нічого статичного у життя немає. Навіть трупи, да, розлагаються. Тому у вас тут немає часу, вам треба це робити. Не сидіти, чекати, поки життя якось підкаже, у чому у вас ваш кайф, де ті самі емоції, почуття, відчуття, які розмалюють веселкою вашу душу. Вам треба побачити, де ви самі не дозволяєте собі вже на даному моменті радіти. Ось така непроста позиція. Друга позиція. Що ви самі собі забороняєте, зараз почитаю, що ви забороняєте і чому. Що самі собі забороняєте, чому і як розблокувати. Погнали. Ну, дивитися на щось інше. Бачите вибори. А, ви взагалі боїтеся йти у нове. Ви навіть боїтеся туди дивитися. Ви забороняєте собі взагалі навіть подумати, що ви можете займатися чимось іншим. Або навіть зовсім змінити життя, там, переїхати, почати щось спочатку, оновитися. Ви взагалі боїтеся змін, боїтеся навіть подумати про це. Бо це ж треба вибір робити, бо це ж треба ж якось схаменутися, щось почати робити, виділяти на це енергію, розумієте, Боже, та я вас прошу, почніть з чогось маленького, почніть з якоїсь там крихітної нової діяльності, яка вас не буде забирати так багато часу. Це може бути хобі, якесь захоплення. Друга позиція. Вам просто конче потрібно саме зараз, от терміново, негайно займатися тим, що вже зараз привносити якусь новизну у ваше життя. Це може бути маленька діяльність, хобі, якісь зустрічі, якісь подорожі, те, що ви зараз будете вивчати, чим займатися, ваше захоплення. Вас треба оновити, дати оце повітря, дати дихати легеням. Не треба починати зразу з кардинальних змін, там, взяти все, переїхати, оновитись, ви цього зараз не потягнете. Треба звикати потрошечку до маленьких доз. А потім ця хвиля вас підхопить і як понесе, і ви відчуєте в собі не тільки наснагу, а оцей шлях почне розкручуватися. Білочка, вона ж біжить, колесо ж не саме крутиться. І чим швидше, тим швидше обертається колесо. Отак буде і з вашим життям у багатьох аспектах. Вангую дуже швидко. А третя позиція, що ви собі забороняєте, чому і як це змінити? Що ви собі забороняєте? Так, чекайте. Ага. Знаєте, ви собі забороняєте увійти в якісь довгі, тривалі, дійсно, ну, умовно серйозні стосунки. Ви якось... Добре. Ви якось себе утримуєте на дистанції, дуже охороняєте свій світ. Просто отак сидите і най-най-най, ну-ну-ну, ні-ні-ні. Отак всіх нафіг, нафіг, нафіг. Ви якось самі забороняєте собі побачити, як ви можете відкриватися через партнера, через стосунки довгі, через стосунки сталі. Ви якось взагалі сердечно і ментально якось, знаєте, закриті від вибудовування чогось, в чому б ви могли застрягнути і надовго. От настільки ви себе обороняєте в своєму світі, не чіпайте мені, я тут тихо сам собою. А чому так? Що там за страхи у вас такі?
Ну, по-перше, боїтеся різких змін, а інша людина, партнер, а ще коли є любов, а ще коли є щось, де є відповідальність, це рух абсолютно в нове, а ви дуже звикли до такої течії, до темпу течії вашого життя, яке є зараз. Шановна третя позиція. Насправді, вам дуже цього хочеться. Насправді, це, можна сказати, те, до чого ви волієте більш за все. Але дуже боїтеся змін, дуже боїтеся відпустити, пірнути, по-перше, у таку... У вас настільки в житті вже все продумано, застраховано, прораховано, всі шляхи, всі якісь там тропочки, все ви це знаєте, все ви бачите. А це для вас такий новий невідомий світ. І ви так боїтеся, що знову можете залишитися самі, що у кінці шляху може бути якесь розчарування, але підсвідомо ви дуже дійсно хочете цього, тому і обороняєте себе від можливої втрати або від результату, який буде для вас дуже болючий. Або постійно міряєте себе старими результатами і пам'яттю. Це треба побачити, що ви завідомо, неусвідомлено вибудовуєте негативні сценарії, але це лише ваша відсилка до пам'яті. Треба побачити, що ви вже абсолютно на новій стежині свого життя. Ви вже інакше відчуваєте себе, у вас змінилися цінності, у вас оновилося <clears throat> ставлення до себе, повністю ваше розуміння. Ви вже знайшли ту саму опору, яка зараз не дозволить вам діяти старими сценаріями. Це вже сталося. Тому не вагайтеся, вам просто треба відкрити серце. Вам треба відкрити серце до іншої людини, до Всесвіту, це питання глибокої довіри, третя позиція. Отут довіра до вас самих і довіра до плину життя, який може з вами статися, який може привнести глобальне якесь оновлення. Це про довіру. А ви зараз, як у матриці, сидите лише на тому рівні, який вам зараз вже вдоль и поперек ясен, понятен. Этот мир я полностью познал, да, этот мир мне полностью понятен.
Це рішення про відкриття, про відчуття. Любов – це біль, інша людина – це відповідальність, це про злиття, це про глибину. Але, можливо, ви зможете взяти і цю вершину. Глибока позиція. І четверта позиція, що ви там собі не дозволяєте, чому і як відкритися. Боже, ви не дозволяєте собі радіти, от відпустити себе, от робити дійсно те, що вам дасть відчуття радості життя, робити щось десь безрозсудно, дозволити собі якусь мандрівку, якусь пригоду, якесь навіть хобі, яке без озирання на те, як хто що подумає. Ви не дозволяєте собі взагалі вибудовувати життя по-новому. Це дуже-дуже глобальна позиція. Вам дуже хочеться оновити своє життя, дуже. Проте ви думаєте, що у вас ще не так багато знань, не так багато вмінь, чогось ви не вивчили, не дослідили, а воно так не буде. От у вашому випадку, четверта позиція, всі знання, всі знаки ви будете отримувати на шляху. У вас зараз дуже кайфовий шанс дійсно увійти у нове, крутнути колесо фортуни так, що ви вискочите на абсолютно новий сценарій свого життя. І справа не в тому, що треба ще розставити для себе якісь запобіжники. Ні. Оці всі запобіжники, от саме знаки ви почнете бачити, коли будете крокувати. Заздалегідь тут продумати ви не зможете. Так багато страхів, так багато того, що вас стримує. Можливо, були якісь вже потуги щось почати нове, воно не виходило. І ви якось зацькували себе, стримуєте себе, але ні, тут вас просто депресією накриє, якщо ви не дозволите собі радіти і робити те, що дійсно бажаєте ви. Не те, що інші бачать правильним, кайфовим, радісним, а що ви для себе відчуваєте як гармонія, як любов. Навіть якщо це буде нова жінка, новий чоловік, якась мандрівка, а ви там поїхали на ретріт, а всі кажуть, що ви у секті. Та пофігу. Ви знаєте, ви знайдете ту людину або самі для себе станете тією людиною, на яку ви будете орієнтуватися. І повірте, що у вас будуть в оточенні ті люди, які будуть дійсно підтримувати, насичувати, які будуть давати вам оцю наснагу, оцей елемент живлення такого сердечно-душевного. Тобто біля вас сформується нове оточення, яке буде вас дійсно живити новими глибокими емоціями. І серце відкриється, і кайф оцей запрацює, бо серце – це два клапани, це один до себе, один від себе качає. Да? Да, радість життя повернеться, ви знайдете ті інструменти в житті, ті вміння, ті навички, які вас дійсно будуть задовільняти. Ви просто, знаєте, от я зчитую четверту позицію, там дівчата, хлопці, відпишіться, у кого, ну так не можна, знаєте, з собою, так себе в тіски якісь взяти, що у вас навіть вже прагнення до чогось нового виключилося. Так не можна. Ви саме себе якось загнали у жертовність для когось, для системи, для інших людей. Постійно оглядаєтесь на те, що інші подумають, чи буде це сприймати ваше оточення. Другий раз достаю четверку мечів. Ну, просто подивіться, яка халепа ж. Самі своє серденько із себе вилучили, перекрито шляхи до відчуття себе. Все якось на якійсь раціональності тримається. Хочете танцювати, танцюйте це життя. Не дивіться, чи буде хтось вас соромити, бо так не можна. У вас втрачено зв'язок із собою. Лише у своїй голові. Знаєте, живете, намагаючись стратегічно, тактично продумати ваші паттерни поведінки з огляду на те, як хто що подумає. Якщо це важко зробити, будь ласка, приходьте до мене на приватну консультацію. Ми з цим розберемося. Дякую.